Бачили великих собак з рівнем розвитку мозку, як у цуценята. Тобто собака вже доросла, там рік їй, два, три, але веде вона себе як цуценя. Вона біжить, нічого не розуміє. Тобто вона не розуміє, що таке небезпека. Дорога, машини, люди там, летить собі, не слухає нас взагалі. Да? І чому таке відбувається? Це відбувається тому, що собака елементарно не знає команду «ні». Тобто зазвичай люди з такою собакою працюють з нею саме переключеннями, переключаючи постійно собаку командами сидіти, лежати поруч, смаколиками, іграшками, ми не працюємо з розвитком собаки як такової. Тобто саме команда «ні» є фундаментом цієї небезпеки, щоб собаки розуміли на вулиці і вели себе правильно, відбігаючи на безпечну відстань. Так от, якщо ви команду «ні» створюєте з самого початку відносин з вашою собакою, ваша собака розуміє, що коли ви ругаєте її, це є небезпека. На небезпеку реагують мовою тіла наступним чином. Опускають хвоста, опускають вуха назад, зівають, відходять, ображаються. Це є правильна мова тіла на зауваження. І є другий сценарій, там, де ви переключаєте собаку командами, іграшками, з дресируванням, смаколиками. В цьому сценарії собака не розуміє, що їй не треба, не можна робити, як реагувати на небезпеку і що таке небезпека. Вона не розуміє, вона знає, що в момент якоїсь дії, да, там, дорога, машина, вона повинна робити щось поруч, там, іти і тому подібне. І ви становитесь, по суті, заручником цих команд. І якщо ви не скажете їй команду, вона попаде в біду. І це є великою проблемою, тому що коли ви працюєте на «ні», собака розуміє вашу небезпеку, собака розуміє небезпеку на вулиці, і без ваших команд, без ваших слів собака буде розуміти, як себе вести на вулиці, що таке дорога, що туди не можна вибігати, на людей ставити лапи і тому подібне. От в цьому є велика різниця. Тому візьміть собі за експеримент зробити наступне. Тиждень можете попрацювати командами, смаколиками, відволіканнями, і тиждень можете працювати чисто на зауваженнях. Я впевнюю вас, що на зауваженнях собака за тиждень точно стане набагато краще слухати і вести себе спокійніше, навіть та доросла, яка ще цуценя в голові. Але починайте, друзі, зауваження робити саме за порушення ваших кордонів, особисті, да, коли собака з вами створює відносини. Якщо вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас у ці наглі речі, робіть за це зауваження. Потім починайте перекидувати ці зауваження вже вдома на дзвінок, те, що вона там щось гризе, там гавкає на сусідів, на когось. Да. А потім можете поступово з підбиранням попрацювати, робити зауваження. І далі, далі, послідовно з меншого збудника на максимальний збудник. І ви побачите, у вас набагато краще буде собака себе вести. І потім відпишетесь мені. М?